Пофарбував свою хатинку біля ставочка. <clears throat> Значить, хто хоче побачити, чим фарбував, переходимо до основного відео, це буде коротке. Тут скажу, що пішло 20 літрів фарби. От, розмір 4 на 2,70 з цими фронтонами. Ото кругом пішло 20 літрів фарби. І тепер скажіть, яка фарба буде коштувати такі гроші? 600 гривень за 20 літрів. Ну, прийшлось 2 години, 2,5 поварити. Так що, я думаю, це відео буде варте уваги. От бачите, вчора ввечері покрасив. От. Ну, це в мене ще руки були вимазані після вчорашнього. Переходимо, дивимося, коментуємо.